Замість будинків суцільні руїни. Такий вигляд має Нікополь після ранкового артилерійського обстрілу окупантами п'ятого жовтня. Внаслідок атаки понівечено десять будинків, лінії електропередач та газогін. Постраждала одна жінка. З самого ранку армія Р Ф гатила і по Херсону. Під вогнем опинилися житлові будинки, загинуло двоє людей – місцева жінка та комунальник, повідомили в ОВА. Складною ніч була для південних та південно-східних регіонів. Окупанти випустили по областях ударні Б П Л А. Сили протиповітряної оборони працювали в Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. Загалом знищили двадцять чотири шахеди. Та є і влучання. Через ворожі атаки постраждав об'єкт інфраструктури на Кіровоградщині. Обійшлося без постраждалих, повідомили в ОВА.
Продовжується терор тих регіонів, які можуть постачати сили і підтримувати безпосередньо прифронтові території. Каби – це дійсно велика проблема і важкий біль для прифронтових територій, і в тому числі в акваторії Чорного моря. Ворог застосовує їх зараз саме на цих напрямках. Керовані авіабомби стали пріоритетом в нанесенні вогневого ураження ворога саме через те, що втрачає він сили артилерійські, втрачає наземні сили.